Про проблематику в агропромисловому секторі ми просто зараз поговоримо з першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким.
Пане Тарасе, вітаємо вас. Отже, наразі працюють теплиці. Як вони це роблять і це, чи є можливість забезпечити роботу від генераторів? І головне, чи буде рентабельним виробництво в такому разі?
Вітаю. Треба тут розділити теплиці на два блоки. Як і зазначалося у вас в сюжеті, бачите, комбінат Київської області планує відновитися весною, тому що дійсно є цикл весна, літо, осінь, і там в багатьох випадках набагато менші енергопотреби. Відповідно, в рамках цього циклу більшість теплиць, в тому числі плівкових, продовжують працювати. А є зимовий цикл, який найбільш енергоємкий, в основному це скляні теплиці, і тут дійсно є складність. Фактично погоджуємося, що приблизно сорок відсотків зупинилося через військові дії, в тому числі комбінат на Київщині, як бачимо. Інші продовжують працювати, але, на жаль, з меншим випуском продукції. Тобто, оскільки немає можливості штучним методом через відсутність електроенергії, ну, прискорювати ріст, фактично відбувається, як у вас в сюжеті було зазначено, ріст природним методом. Тобто об'єм буде менший. Це в кінцевому результаті дозволяє тепличним підприємствам наразі бути на межі рентабельності. Тобто, <clears throat> чи треба оптимізовуватися, поки що це не є глибокі збитки, але й нема прибутку. Тобто вся надія на те, що ця зима це буде остання військова і така складна, і вже з весни піде відновлення. Ну і, звісно, це знижує кількість пропозицій на ринку. Але треба пам'ятати, що, на жаль, і кількість споживачів в Україні, надіємося, що тимчасово зменшилась з міграцією, і купівельна спроможність на тепличну продукцію, яка все-таки дорожчого сегменту, також зменшилась. Тому сказати, що є дефіцит продукції, то такого немає.
Пане Тарасе, а ось про дефіцит дійсно давайте уточнимо. Все ж таки, чи е, можливо в нас загроза дефіциту певних овочів, ну от, зокрема, борщового набору найближчими місяцями?
Борщовий набір у нас класично, так, цибуля, морква, буряк, капуста, картопля, вони не залежать від вирощування в тепличних умовах, то це фактично овочі відкритого ґрунту. Тут треба по кожній з позицій коротко пройтися. По картоплі в нас достатнє виробництво, достатня наявність, кількість е, немає ніяких загроз. По капусті, в принципі, аналогічно, основний сезон закладки осінню.
Він пройшов далі для таких поточних потреб достатньо. Трішки менше є доступно буряку і моркви, але знову ж не критично з врахуванням зменшення споживання. Найскладніша ситуація з цибулею, також пані Тетяна в коментарі вас коментувала, що оскільки в нас цибуля в відкритому ґрунті вісімдесят-дев'яносто відсотків вирощувалося в південних регіонах, із них більшість саме Херсонська і Запорізька, яка з моменту війни, на жаль, в тимчасовій окупації, тому тут ми імпортуємо. Як результат, ми бачимо таке рекордне зростання, на жаль, ціни, то фізичного дефіциту немає, у нас логістика з Є С налаштована, тобто вона буде довозитись, але, на жаль, ціна з рахуванням обмінного курсу і логістики дійсно є досить високою. Ми надіємося на те, що вже аграрії в інших регіонах, зрозумівши, що ця ніша не може поки що, на жаль, бути використана Херсонською, Запорізькою областю, вже цього року збільшать в відповідні посадки цибулі, щоб уже з літа, з нового врожаю цього дефіциту не було.
Пане Тарасе, ви сказали про те, що ціни вже є досить високими. А які взагалі перспективи? Чи будуть ще здорожчувати, враховуючи ті проблеми, які ви вказали?
Фактично по овочах відкритого ґрунту <clears throat> врожай зібраний, він зібраний минулого року, тобто <clears throat> додаткові витрати, які з'являються, це витрати на зберігання. Класично є сезонне здорожчання, тобто ми маємо мінімальну ціну після збору, так, кінець літа, осінь, в залежності від типу овоча, і потім поступове зростання. Зараз <clears throat> передумов для того, щоб зростання було більше, ніж сезонним, немає, а сезонне – це значить до нового врожаю ще може бути сім-десять відсотків, ну, за відсутності додаткових форс-мажорних обставин, які вже в нас є спричинені війною. Тому в цих межах при стабільному обмінному курсі тільки може бути таке сезонне здорожчання до нового врожаю, бо інших передумов немає.
Пане Тарасе, і є в нас до вас ще ось таке питання. Як реалізується нині урядова програма «Є робота» щодо створення нових тепличних господарств?
Дійсно, уряд ініціював <clears throat> з липня, розуміючи, на жаль, що багато теплиць знищені, знову ж, перш за все, в Херсонській, Запорізькій області, програму по підтримці будівництва нових теплиць. <clears throat> Фактично, проєктування займає два-три місяці, тому активно почали заявки подавати з жовтня-листопада. Наразі <clears throat> вже Підтверджено теплиць на близько двадцяти гектарів, заявок на сімдесят мільйонів гривень, і цими теплицями буде створено близько двохсот п'ятдесяти робочих місць. Але ми бачимо, що кількість заявок, ну, зростає в прогресії. То люди побачили, що е, працює. В кінці грудня першим, хто отримав заявки, було виплачені кошти, в тому числі повністю на ряд теплиць. Це дало ще більше довіри програми, тому ми очікуємо, що цього року збільшиться суттєва кількість заявок. В принципі, по програмі заплановано, що можна опрацювати та профінансувати декілька сот теплиць по всій Україні.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе. З нами на зв'язку був перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький.